Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Українська прем'єр-ліга, друзі, звичайно, це <laughs> наш рідний чемпіонат. Не завжди там все дуже класно, бувають і нульові нічі, але цей тур трохи порадував. Ну, давайте розпочнемо, звичайно, з Львівських Карпат. Вони зустрічалися з Veres. Ми казали, що не так все просто, бо Veres дуже-дуже добре останнім часом виглядав. Він, якщо не помиляюсь, десять матчів не програвав. Останній раз Поліссю. Це досить давно було. І Карпати, ви знаєте, з перемінним успіхом то виграють, то програють. Більш-менш стабільно ще виглядають, бо вдома дуже добре виглядають. І Карпати просто здивували, перемогли п'ять нуль Veres. Це, ну, блін, як це, це сенсація, можна сказати, в такому вигляді, бо я не пам'ятаю, коли Карпати взагалі останній раз п'ять забивали. До речі, напишіть в коментарях, коли останній раз таке було. Коли так розгромно перемагали, давно таке ставалося. Забив Чачо, там Невес кинув, забив Підлипенець, пізніше червона карточка Veres. Veres якісь моменти створював, до червоної Кемкін спасав. А пізніше ще один момент Чачо робить три нуль. Е, Устименко забив, забив Бруніньо, вийшов на заміну. Дуже класно стандарти використовують, та й взагалі Карпати дуже класно розігрують. Видно, що якусь гру Лупашко, ну, як то кажуть, налаштовує і щось починає виходити більш-менш. Е, заробили ще Карпати пенальті, до м'яча підійшов Ігор Невес, і всі кричали на стадіоні «Ігор, Ігор», от можете навіть там побачити, почути. Але, на жаль, він не забив, не скористався, йому не, не виходить, чи п'ятнадцятий чи шістнадцятий матч нападаючий не може забити на його сезон, і пенальті не забиває, і якісь моменти створює, але ну, треба щось робити. Ще один матч на виїзді лишився з Кривбасом, і, бо йде зимова перерва, і там та, треба думати Карпатам, або Невес почне забивати, або шукати когось форварда. Ну супер, останній домашній матч Карпат, перемога, впевнена перемога п'ять нуль. Це радує, вболівальники прийшли, підтримали, от, до речі, побачите, яка атмосфера на матчі. Дуже класно, підтримка була, довели ну, п'ять нуль, е, ну, практично без шансів, команду, яка досить солідно виглядає зараз, і в таблиці було дуже високо. Ну, що можу сказати, вітаю команду Лупашка, вітаю Карпати з перемогою, віримо, що так буде далі продовжуватись. Ну, звичайно, далі ми переходимо до центрального матчу. Динамо Олександрія, вони грали на тижні, зіграли таку унилу сумну нуль нуль нічию, а сьогодні, кажу сьогодні, вчора Карпати, ну, перемогли Veres, а Динамо грало з Олександрією. І ви знаєте, ми думали, що ну, знову десь буде така от, може, в'язка гра, нуль нуль, небагато моментів. Хоча Динамо вдома, я думаю, Олександрія все одно намагалася грати більше на нічию, десь якусь контратаку використати. Динамо непогано почало, там один удар, другий удар, хоч якісь удари були, там Тимчика, ще когось, бо в першому матчі це не дуже в них виходило. І, ви знаєте, там Філіппов свій момент створював, Е, ще гравці Олександрії атакували, але з кутового Попов забив один нуль, Динамо повело. Дуже е, раді були, Попов відразу емблему почав цілувати, що Динамо, що вони лідери, що вони сила. Пізніше Ванат непогано в дальній кут два нуль, знаєте, спокійна перевага, і Динамо довело до логічного завершення, забило третій м'яч. Зробив Ванат, мали ще моменти. Олександрія вже якихось таких сто відсотків не мало, і це, знаєте, це, ну, перед Єврокубками це прекрасно, але Динамо з хорошим настроєм іде, бо, можна сказати, практично як на зимову паузу піде точно лідером, точно з першим місцем. Шахтар надіявся на нічого, але і нема. Шахтарю треба свій матч вигравати, звичайно. Ну, одна з таких, знаєте, перемог Динамо в такому важливому матчі. Інші нагадали, минулого року треба було десь в якомусь матчі чи з Дніпром, чи з ще з кимось перемогою. Динамо доказало ніби як рівень класу і виграло. Ну, вітаємо команду Шовковську з перемогою всіх вболівальників Динамо. Є багато, я знаю, підписників, які вболівають за Динамо і хочуть, щоб Динамо стало чемпіоном. Ну, на жаль, в прямого виходу тепер вроді немає в групу Ліги чемпіонів, але все одно. Пишіть, як вам матч, найбільше запам'ятався в матчі Динамо-Олександрія. Ну, були ще, звичайно, цікаві матчі. Найбільше ми щасливі, що перемогли Карпати, що Динамо доказало якийсь рівень і перемогло три нуль. Ну, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.